Добрий день, сьогодні вас вітає Грінвуд два. Е, я обіцяв на позаминулому чи минулому тижні зробити огляд. Я о, розкажу вам про декілька деталей. От зараз там першу чергу ви бачите. Я зараз біля другої знаходжусь. Які деталі? Зараз я хвилиночку в телефон залізу. Е, продиктую вам декілька речей, які у нас е, вже з'явилися. Так, хвилинку, хвилинку, хвилинку. І так, у нас з'явився, запрацював телефон служби гарантійного сервісу для того, щоб ми швиденько вже обробляли всі ваші запити, тому що, ну, кількість вже квартир, які передаються, і в стані передачі велика, щоб ніякі заявки не загубилися. Є телефон, я його ще пропишу внизу під описом, але хто запам'ятає, записуйте нуль вісімсот вісімсот вісімдесят дев'ять вісімсот один. Це телефон сервісної служби. Також по ссылці support крапка m сім крапка co таке, також можна залишити заявочку. Теж це пропишу в огляді під цим відео, в описі, точніше, під цим відео. Давайте сьогодні хочу про десяту дванадцяту поговорити, тому що люди чекають від нас, що там вже взагалі там зараз відбудеться. А, з добрих новин також запустили, запустили котельню вчора. Зараз підключають по, по під'їзду, по-моєму, почали з сьомого, зараз восьмий, дев'ятий. По-моєму, вже всі працюють. Єдине, що гарячу воду поки що не підключали, бо все ж таки холодно, малий, малий розбір. І тому гарячу воду поки не підключали, а от тепло, тепло вже працює, тому е, це також непогані новини для десятої дванадцятої секції. Чому? Тому що, тому що, от бачимо, зараз ми доробляємо фасад, і десята дванадцята напряму підключається до котельні сьомої дев'ятої, а це говорить про те, що фактично, як тільки ми передаємо е, е, десяту дванадцяту, люди вже можуть е, собі включати опалення. Зараз форсуємо е, утеплення, саме воно важливе. Фінішний шар, я думаю, що вже будемо чекати, скорше за все, до березня. Нам потрібно, щоб був плюс стабільний хоча б декілька днів, щоб було вище п'яти, бо потім це прийдеться все діло ремонтувати. Ми вже це діло проходили, спішили. Ну, маємо те, що маємо. Давайте покажу зараз, що відбувається. Отут зараз можна оцінити, до речі, кількість утеплення мінеральною ватою. Тобто воно домінуюче тільки по По під'їзду бачимо там е, невеличка кількість площини з пінопласту, а так, в принципі, в більшості домінує саме мінеральна вата. Там, де саме е, е, мається на увазі е, перехід з квартири на квартиру, тому що там, де е, з балкону на балкон, там нема сенсу утеплювати, тому там пінопласт він як вирівнюючий шар, е, і для того, щоб нормально нанести на нього, е, на цей шар е, декоративний, декоративну штукатурку. Давайте зайдемо в дванадцяту секцію, вона у нас особлива в цьому плані. Ні, то не мій білий бус. Ага, отак от тут зробили вхід. Добрий день. Добрий день. А тут готують до фарбування. Бачите, та тут ще нема Армстронгу. Давайте щас пройдемось, сам подивлюся, що тут є, що чого нема. По щитках я дивлюся. Ага, оце лиштва, якраз є підстановлення. Я не бачу, чи є, чи нема лічильників. Ну, тут в даному випадку не важливо, головне, що холодно-гаряче є, бо воно закрите вже все. Що тут у нас? Тут, в принципі, все йде на фінішну стадію для того, щоб зробити кінцеве оздоблення. Бачимо, вже стоять направляючі під е, Армстронг. Тут ще не зафугували, от там от, бачу, хрестики не познімали, але вже на фініші там плитка під підйом, мабуть, якась була. Двері стоять, тільки лиштва. Ну, давайте спробуємо наверх піднятися, подивитися, що там у нас наверху. Ну, кнопка ліфта ще не стоїть, але ліфти вже встановлені. Так. Ага, а тут Армстронг вже є. Тобто, по факту, дванадцята секція вже максимально виглядає як готово. Нема тільки кнопочок і достановити лиштву і помити все це діло. Давайте подивимося, що у нас, наприклад, в сусідній одинадцятій, щоб ми оцінили е, темпи між секціями, тому що тут з деяких секцій починалося, а з інших навпаки рухалось. Тому для того, щоб ага, зробити, зробити висновки, треба все ж таки подивитися середній під'їзд, тому що іноді починало з десятого, іноді, іноді деякі роботи з дванадцятого. А якраз на дванадцятій секції вони сходилися. От я думаю, що середньостатистичний стан — це якраз секція номер одинадцять. Що тут ми маємо? Ми тут маємо... Ага, тут вже встановлена лиштва. Не стоїть Армстронг на першому поверсі. Е, тепер ліфт, кнопки також нема. Але лиштва є, цікаво. Ага, тут, бачите, нема ще одного щитка, але це, по-моєму, слаботочка. Виглядає? Ні, це якраз тут не тільки слаботочка, це силові кабелі. Значить, бачите, тут електрики ще нема по е, зведеної по секції одинадцять. Подивимось, що у нас по верхах. А тут вже є. Тобто вони рухаються вниз, і тут ще нема Армстронгу. То, що я казав, одинадцята секція — це середина, тобто в одній рухаються з десятої, інші з дванадцятої, а на одинадцятій сходяться посередині. Тобто про стан, умовно, ну давайте ще вище піднімусь. Про стан саме всього оздоблення всередині можна судити от якраз. Ага, там вже Армстронг є вище. Добувають направляючі. Можна судити по одинадцятій секції. Тобто, по факту, тут так виглядає, що за тиждень-два воно вже буде максимально готово для того, щоб люди сюди зайшли. Але <clears throat> у нас на тридцяте нуль перше стоїть орієнтовно дата виїзду комісії. Десь до п'ятнадцятого числа ми підготовлюємо документи і передача квартир, скорше за все, буде відбуватися з двадцятого лютого. Це останні такі новини. Нам треба, о, головне, утеплити, а, виходить секцію десять, бо, бачите, дванадцята утеплена, з тої сторони там все утеплено вже. дванадцята утеплена, одинадцяту закінчують, і от залишається тільки питання по десятій секції. Бачите, її вже почали утеплювати, її треба утеплити, щоб ви могли з середини вже собі будь-які роботи робити, бо опалення є, електрика є, вода є, все в принципі є, тому немає ніяких проблем. В під'їздах тепло, от я заходив, там в під'їздах тепло, тобто ремонтні роботи вести можна. Ще новини по тринадцятій чотирнадцятій. Орієнтуємось десь на, на серпень місяць здача в експлуатацію. На серпень. Тут також, тут взагалі набагато все легше, тому що тут вже котли. І по двадцятій, двадцять п'ятій секції, двадцять перша, двадцять друга, двадцята, двадцять перша вже пішла в продаж. Я минулого разу робив огляд з тої сторони. двадцята, двадцять перша пішла в продаж, двадцять друга, двадцять третя найближчим часом також поступить в продаж. І двадцять четверта, двадцять п'ята Е, доробляємо помилки, які там в системі. І я думаю, що з першого лютого вона теж вийде в продаж. Е, по е, цьому, господи, по озеру. Давайте покажу по озеру, що там є зараз, тільки треба обійти мені цей трактор. По озеру зараз працюємо з проєктантами, як його зробити. І по факту кінцеве рішення по озеру буде вже прийматись. Так, секунду, з цієї сторони. Кінцево по озеру прийматись рішення вже буде після того, як ми почнемо рити. Чому? Тому що ми поки що не розуміємо, де знаходяться ці запорні ґрунти, які стримують воду. І через те, що ми будемо робити поглиблення, ми поки що не знаємо, наскільки нам треба буде це, е, наскільки нам треба буде використовувати мембрану. Скорше за все, ми її будемо використовувати. Е, поки що з проєктних е, таких відміток можу сказати наступне. Е, глибина максимальна два з половиною метри. Е, велике біоплато отам от в кінці. Ну, біоплато мається на увазі, тобто там глибина десь умовно п'ятдесят, шістдесят, сорок сантиметрів, отак от до метра е, глибиною. І е, там будуть рости зелені насадження спеціальні, які будуть якраз доочищувати воду, бо ця вода збирається з е, от того яру і з того. Поки що у нас там є джерело, але ми ще окремо хочемо збирати джерело і проводити вздовж двадцятої двадцять п'ятої секції, також виводити сюди е, воду. І тут вона потім тут ниряє і понад тринадцять чотирнадцять виходить потім між секціями дев'ять і десять в Брюховчанку. Ну от теж працюємо зараз активно над цим проєктом. І е, от за цими деревами, скоріше за, за все, буде чи п'ять, чи шість таунхаусів. Зараз їх саджаємо, вони будуть в підрізці в е, пагорбі. Е, проєкт поки що не затверджений, тому поки що навіть не звертайтесь до відділу продажів, тому що ну, воно може все, все сильно змінитись. Коли буде, буде щось відомо, ми про це скажемо. А там в кінці ще зробимо маленький невеличкий паркінг додатково. Я казав, що ми будемо зараз додатково, максимально додатково вбудовувати паркінги в наш комплекс, для того, щоб розвантажити те, що зараз відбувається. Нам самим це не подобається, та кількість запаркованих автомобілів вздовж доріг, бо неможливо проїхати сюди, щоб зробити огляд, треба було там трошечки помучитись. Ну, е, мабуть, на сьогодні це все. Наступний огляд е, зроблю з четвертого гріну, він також іде під здачу, але трошечки пізніше, е, перша, третя секція. Тому я теж наступний огляд, мабуть, зроблю чи в кінці цього тижня, чи в наступному тижні, для того, щоб ви оцінили стан готовності, щоб теж мали там щось на увазі собі. Ну а так, підсумовуючи, скажу, що десята дванадцята ми не встигли її здати вчасно, але все ж таки Е, вона доробляється. Всередині стан максимально готовий вже, е, в принципі, до фінішного, тому насправді це так теж плюс, тому що незалежно від того, що там чи є документ про здачу в експлуатацію, чи нема документу, по факту все залежить від того, чи готов будинок прийняти майстрів. І я так думаю, що з двадцятого лютого майстрів ми готові будемо прийняти. Трохи треба буде подумати на рахунок розвантаження, тому що отут заїзду нема, а нам треба якимось чином сюди людей запустити. От як це зробити, ми ще будемо думати, тому що б-, е, цю дорогу зимою ми не зробимо. Заїзд з тої сторони нас теж обмежує, бо у нас там будова. Ну, коротше, теж є над чим подумати. Все, до наступних зустрічей.